Не пройшло і трьох днів, як Орбан був у Зеленського, а тепер він у гостях у Путіна. Прем'єр-міністр Угорщини провів перший раунд перемовин із Путіним, в яких взяли також участь угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто, глава М З С Р Ф Лавров, помічник Путіна Ушаков і Мединський, який очолював делегацію Р Ф на перемовинах у Мінську та у Стамбулі на початку повномасштабного вторгнення. Головною темою перемовин є обговорення кроків із завершення війни в Україні. Попри те, лідери Є С наголосили, що у цьому візиті угорський прем'єр не представляє Євросоюз. Путін заявив, що приймає Орбана як голову Ради Є С. Верховний представник Є С із зовнішньої політики Жозеф Борель у своїй заяві наголосив, що візит Віктора Орбана до Москви відбувається виключно у рамках двосторонніх відносин між Угорщиною та Росією.
Прем'єр-міністр Орбан не отримав жодного мандату від Ради Є С на відвідування Москви. Позиція Є С щодо загарбницької війни Росії проти України відображена в багатьох висновках Європейської ради. Така позиція виключає офіційні контакти між Є С і президентом Путіним. Таким чином, прем'єр-міністр Угорщини не представляє Є С жодним чином.
Крім того, генсек НАТО Єнс Столтенберг чітко заявив, що Орбан не представляє НАТО в Москві, а лише свою країну.
Of course, Viktor Orban is not representing NATO uh, at the informed uh, us uh, about his visits.
Звичайно, він не представляє НАТО на цій зустрічі, а лише свою країну. Угорщина проінформувала нас про цей майбутній візит.
He has also uh, we also discussed his visits uh, after he has uh, uh, returned.
І я очікую, що коли Віктор Орбан буде у Вашингтоні на саміті НАТО наступного тижня, він матиме можливість обговорити та розглянути дискусії, які він провів у Москві.
Uh, um, um, Hungary informed us about uh,
Принцип жодних домовленостей про Україну без України залишається непорушним. У М З С відреагували на візит Орбана до Москви. В українському відомстві також заявили, що рішення здійснити поїздку на поклон до Путіна ухвалено угорською стороною без погодження чи координації з Україною. Таким чином, прем'єр-міністр Угорщини став першим лідером країн Є С, який відвідав Москву та зустрівся з Путіним за два роки повномасштабного вторгнення Російської Федерації.